Добрий день, друзі! Я дівчинка Оленка і запрошую вас пограти зі мною в гру. Які це іграшки? Вам потрібно розглянути малюнки, на яких зображені іграшки, народ і сучасні, та вибрати. Якщо сучасна іграшка, синя фішечка. Якщо народна, жовта фішечка, та назвати їх. Тож починаємо. Ведмедик – це сучасна іграшка. Свистунець – це народна іграшка. Дзига – це сучасна іграшка. Конструктор – сучасна іграшка. Лялька-мотанка – це народна іграшка. Лялька – сучасна іграшка. Коник-гойдалка – народна іграшка. Машинка – сучасна іграшка. Лялька з листя кукурудзи та соломи – це народна іграшка. Глиняний коник – це теж народна іграшка. Ляльки з трави – народна іграшка. Робот – сучасна іграшка.
Літак. Сучасна іграшка. Глиняні фігурки тварин. Народна іграшка. Друзі, мені сподобалося з вами грати. До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей!